Як зробити посвідчення водія в Таїланді? Детальна інструкція. На жаль, я не володів достатньою інформацією, як все робити правильно, тому наробив багато помилок і зайвих рухів. Але викладаю тут все, щоб ви цих помилок не повторювали, а зробили простіше і швидше. Всім привіт! Якщо ви приїхали до Таїланду і хочете взяти в оренду автомобіль чи мотобайк, то ви повинні знати, що тут необхідно мати відповідне посвідчення водія. Звичайно, ви можете взяти своє посвідчення водія українське, а також обов'язково отаку книжечку. Це є міжнародне посвідчення водія. Без цієї книжечки ваше посвідчення водія українське тут не буде дійсне, і ви будете платити штрафи кожного разу, коли буде вас зупиняти поліція. Якщо ж ви хочете залишатися тут надовше або мати більш законні підстави для того, щоб керувати транспортним засобом, то краще ваше посвідчення водія тут обміняти на тайське. Точніше, навіть не обміняти, а просто виготовити нове. Відразу хочу попередити, якщо ви хочете керувати тут і автомобілем, і мотобайком, вам доведеться робити два посвідчення водія, тому що для автомобіля і для мотобайка це різні посвідчення водія, і їх повинно бути два. Ну, тобто для мотобайка своє, а для автомобіля своє. Якщо заздалегідь володіти інформацією, як це робити правильно, то це не має великої складності і не забирає багато часу. Щоб не робити тих помилок, які робив я, дивіться моє відео, з вами Я і Паттайя, розказую детально, як я це все проходив. Для початку я поїхав у Land Transport Office в місті Паттайя, щось на зразок українського МРЕВ, щоб записатись на чергу. Він знаходиться біля школи Регенс, відразу за севен елевен повертаєте наліво і їдете в кінець дороги, тримаючись лівої сторони, поки не побачите справа от такий фіолетовий паркан і відповідну будівлю. Можна заїхати всередину і там припаркуватись, але зазвичай там немає місць, тому краще відразу шукати парковку ззовні. Ось тут під таким навісом бачимо, є надпис Driver License. Заходимо сюди. Зараз тут нікого немає, але зазвичай отут збирається черга з самого ранку і треба підходити до цих віконець. Відразу є попередження, що робиться тільки сто двадцять аплікацій на день, дев'яносто зранку і тридцять після обіду. Всі, хто має туристичні, студентські або Д Т В візи, отримують, е, license тільки на два роки. Це попередження говорить про те, що ви не можете прийти і відразу потрапити на прийом. Треба просто взяти спочатку appointment на якусь дату. Якщо внизу зачинено, можна прийти наверх і тут запитатися. От мені тільки що сказали, що appointment и вільні у них є тільки на березень місяць, тобто Два місяці треба чекати, а у мене license закінчується у лютому. Тому мені доведеться їхати в інший відділ, бо в цьому просто немає місць, скоріше за все, доведеться їхати до району. Приїхав я в такий самий офіс в Сірачу в надії на те, що тут буде швидше. Але мені сказали, чекайте два місяці, точно так само, як і в Паттайї. Спроба номер три. За шістдесят кілометрів від Паттайї є місто Районг, і тут теж є оцей Provincial Land Transport Department. Побачимо, що нам скажуть тут. В цьому офісі мені повезло значно більше. Але я не розумію, чому мені цього відразу не сказали в офісах Паттайї і Сірачі. Справа в тому, що є отакий додаток на такому сайті, де можна забронювати собі queue, тобто чергу в онлайні. Для цього потрібно взяти телефон, ввести адресу сайту, в пошуку набрати назву потрібного офісу, вибрати Driver License, Personal Driver License, вказати, робите нове чи оновлюєте, авто чи motorbike, ввести дату закінчення вашого посвідчення, вибрати вільну дату, потім вільний час, підтвердити інформацію, і після цього ви отримаєте талон з Q R-кодом. Далі йдемо в Immigration. Потрібно отримати такий resident-сертифікат, але якщо ви хочете отримувати посвідчення водія і на motorbike, і на авто, то їх потрібно мати дві штуки. Для цього потрібно мати таку реєстрацію адреси проживання, якщо її немає, робимо і там же замовляємо resident-сертифікат. Ще один необхідний документ – це медичний сертифікат. Я робив його в цій клініці, бо тут дешево, швидко і без жодних питань. Вас оформляють на ресепшн, для чого потрібен лише паспорт і більше ніяких документів. Далі запитують вагу, ваш ріст і поміряють вам тиск. Після цього через декілька хвилин видадуть конверт з документами. Не забувайте, що на байки авто сертифікатів повинно бути два. В призначений час я знову приїхав в той самий офіс, зробив ксерокопії паспорта і посвідчення водія, що рекомендую зробити заздалегідь, щоб не переплачувати на місці. Потім взяв талончик до консультанта і здав документи. Мені видали новий талон, і я пішов на другий поверх здавати тести і закінчувати оформлення документів.
У віконці номер два вас реєструють для здачі тестів. Що мене здивувало, це те, що черги зовсім немає, і на тести я пішов без жодних очікувань. Тести елементарні, і якщо ви не сліпий і не інвалід, то точно їх легко складете. Потрібно назвати кольори, які висвічуються, потім наблизити один повзунок до іншого, щоб вони були на одній лінії, далі вчасно натиснути на педаль тормозу, коли засвітиться червоний, і пройти перевірку бокового зору, сказати, зліва засвітилась лампочка чи справа. Результати тестів відносять у віконце номер чотири, там їх оформляють і видають документи на отримання посвідчення водія. Далі вам потрібно дочекатися своєї черги, підійти у відповідну кабінку, де вас сфотографують, і через кілька хвилин омріяне посвідчення водія буде у вас в руках.
Вся процедура з моменту моєї появи там в офісі і до отримання мною посвідчень водія зайняла приблизно одну годину. Тобто не так все страшно, як його малюють, і якщо все знати, то ніяких проблем взагалі не виникає і видається все швидко. Цього разу посвідчення водія мені видали вже на п'ять років з врахуванням того, що у мене пенсійна віза. З вами був я і Паттайя, залишайтесь зі мною, далі буде ще багато цікавого.